Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Україна невдовзі отримає поставку ще однієї партії данських винищувачів еф шістнадцять, про це нещодавно заявив міністр оборони країни. Враховуючи вимоги союзників щодо передачі винищувачів, можна зробити висновок, що разом із новими літаками до України мають прибути підготовані українські пілоти та техніки. Першу партію з невідомої кількості літаків Данія передала Україні в серпні цього року. Загалом уряд країни зобов'язався надіслати дев'ятнадцять бортів зі складу власних повітряних сил. До кінця місяця друга зенітно-ракетна система великої дальності, яка здатна перехоплювати балістичні ракети САМП-Т, буде в Україні. Про це повідомив міністр оборони Італії. З Р К САМП-Т комплектується ракетою Астер тридцять, яка здатна знищувати аеродинамічні цілі на дальності понад сто двадцять кілометрів, а найновіша версія на дальності понад сто п'ятдесят кілометрів. Також Астер тридцять здатна перехоплювати балістичні ракети на дальності до двадцяти п'яти кілометрів. Українська оборонна компанія збудує завод для збільшення виробництва снарядів. Про це повідомив директор компанії. Наразі компанія випускає сотні тисяч мінометних та артилерійських боєприпасів на рік. Також компанія нарощує серійне виробництво бронемашин «Новатор два». Як зазначив директор, цього року ми плануємо виготовити декілька сотень бронемашин «Новатор два», це більше ніж за п'ять попередніх років. За умови залучення іноземних інвестицій потенціал українського оборонно-промислового комплексу може досягти двадцяти мільярдів доларів. Про це нещодавно повідомив міністр оборони України. Він також зазначив, що Україна здатна значно збільшити виробництво військової техніки та озброєння, але для цього необхідна підтримка іноземних інвесторів, і чим більше, тим потужніше буде український О П К. Українські виробники дронів вперше зможуть взяти участь у тендерах, які організовує Міжнародна коаліція дронів у межах контактної групи з питань оборони України. Заявлено, що компанії, які переможуть у тендерах, отримують замовлення на виробництво безпілотників для подальшого випробування та оцінювання. Усі подані заявки розглянуть члени коаліції дронів. У разі успішних результатів тестувань планується масштабне замовлення еф пі ві дронів від компаній-переможниць. Міністр цифрової трансформації України нещодавно презентував створену українцями роботизовану платформу «Рись pro», розроблену спеціально для військових потреб. Платформа вже довела свою ефективність.
«Рись» – це наземна роботизована платформа, що значно полегшує військовим виконання бойових завдань. Вона здатна допомагати з логістикою, а також виконувати різні бойові операції, якщо на неї встановити турель. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у війську універсальний безпілотний багатоцільовий транспортер переднього краю вітчизняного виробництва. Про це повідомила прес-служба відомства. Повідомляється, що новий наземний роботизований комплекс має низький силует, малошумний та малопомітний і має захист від куль та уламків. Дрон може здійснювати доставку боєприпасів та провізії, також він може встановлювати мінні загородження. Українська компанія розпочинає будівництво заводу з виробництва соєвої олії потужністю сорок тонн на добу. Про це повідомив директор компанії. Компанія вже має комбікормовий завод потужністю тисяча двісті тонн комбікорму на місяць. Будівництво заводу дозволить не тільки забезпечити себе, але й реалізувати продукцію. Планується, що соєву олію експортуватимуть. Обладнання для заводу вже виготовляється і запуск об'єкта очікується до дві тисячі двадцять п'ятого року. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року українська економіка зросла на три з половиною відсотка у порівнянні з серпнем минулого року. Це краще за червневий і липневий показники. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства економіки України. За вісім місяців цього року зростання В В П оцінюється на рівні майже чотирьох відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Основний внесок у зростання економіки додала промисловість та будівництво. Державна газова компанія «Нафтогаз України» планує пройти майбутній осінньо-зимовий період за рахунок лише українського газу. Наразі компанія накопичує газ у сховищах, про це нещодавно повідомив очільник компанії. За його словами, «Нафтогаз» зумів в цьому році наростити видобуток природного газу, а також має запас газу, закупленого за кордоном за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Українська компанія iNext, яка розробляє програмне забезпечення та виготовляє Android C T V і медіаплеєри, розпочинає діяльність у Польщі. Про це нещодавно повідомило українське видання. Як зазначив комерційний директор компанії, наше нове рішення iNext ай пі ті ві змінить правила на польському ринку, пропонуючи високу продуктивність за конкурентною ціною. Міжнародні партнери цьогоріч нададуть Україні кредитів і грантів на тридцять вісім мільярдів доларів. Про це нещодавно повідомила прес-служба Національного банку України. Як повідомляється, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Україна вже отримала фінансування на суму двадцять чотири з половиною мільярдів доларів, а до кінця року очікується ще тринадцять з половиною мільярдів доларів міжнародної допомоги від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Міжнародного валютного фонду та інших донорів.
Японія виділила сто вісімдесят вісім мільйонів доларів на фінансування проекту з трансферу японських технологій в Україну та створення спільних підприємств. Про це нещодавно повідомила міністр економіки України. Це сприятиме залученню японських інвестицій в економіку нашої держави та прискорить впровадження передових технологій на українських підприємствах. Також в Україні незабаром розпочне працювати Японське агентство з розвитку. Європейський банк реконструкції та розвитку та Державний Приватбанк підписали угоду щодо портфельних гарантій для кредитування бізнесу на чотириста мільйонів євро. Про це повідомляє прес-служба Українського банку. Зазначається, що отримане фінансування за цим інструментом дозволить Держбанку збільшити можливості щодо кредитної підтримки українських компаній та розширити фінансування різних бізнес-проєктів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.